Закінчена, то я вам запропонував е, при житті дати заповіт е, своїй е, завзятій та відповідальній малютінці. дві тисячі дев'ятсот гривень помнож на два, держава вам е, після смерті дасть вашим родним е, ці гроші. Я вам запропонував написати заповіт і подарити малютінцям ці гроші. Вам особисто, персонально. Як жителю громади, дійсному члену територіальної громади Миролюбивої Малютянки. Це ваша воля при житті. Все дуже просто. То прийміть рішення, бо розмова була не закінченою, тому я не знаю, що вона перервалася. Скажіть, будь ласка, своє слово. Говорите, да, я готую е, нотаріуса, готую для того, щоб ми підписали це, і малютінці всі про це знали. І те, і то нотаріальна бумага, заповіт, буде лежати в малютінській скарбниці Триєдиної України. Свій до свого і своїм. Що скажете?
Ну, для мене це нове, це треба обдумати, не, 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 в общем,
Ну ви знову зарю пропагуєте. Смалю, е, Малютінський семерик людей слово планети має ім'я Нова Зоря. Ви її пропагуєте, нове йде новими шляхами. При житті людина реалізує своє волевиявлення. Вона заповідає там будинок тому, гроші тому, бізнес тому. А ви заповідаєте, я вас прошу заповісти своїй миролюбивій малютінці п'ять тисяч вісімсот гривень. Це дві тисячі дев'ятсот пенсія, дві пенсії буде держава дасть після вашої смерті комусь. А буде лежати заповіт, що ці гроші, навіть відкриємо юридичну структуру, і ці гроші будуть перераховані на такі-то, такі-то юридичну структуру для громади, як свідомої частки українського народу. Ось конкретика. Ну я з вами е, підвожу до того, що ваша воля, ніхто ваша її не, до, не забирає. Добра воля людини – це її власне. Народне волевиявлення – це волевиявлення корінного народу. Все народне волевиявлення – це, корін... це волевиявлення українського народу. Міжнародне волевиявлення – це волевиявлення декількох народів разом. Цивілізаційне волевиявлення – це волевиявлення, як мінімум, Європи як цивілізації. Планетарне волевиявлення – це те, що йдуть українці і показують, а хто собою уявляє і представляє вже доросле людство. Нове йде новими шляхами. Тому і нова зоря. Я включив логіку і дав вам приземлений варіант.
п'ятсот гривень на кожного жителя – це людина триста гривень собі на особистий рахунок кладе і двісті гривень на почин. Але замість триста гривень, що він поклав собі на рахунок в приватній інформаційній системі дев'ять дев'ять один один в реєстрі, він отримує взамін е, оцих е, Малютінський семерик, Нова Зоря. А двісті гривень на почин він отримує в дарунок десять кроків до істини українською мовою. Авторський доробок е, Володимира Шемчука. Тобто він в дарунок отримує. Але це його, залишиться його стартапі триста гривень на його особистому рахунку, бо є указ президента, е, ні, верніше, закон про економічний паспорт українця, де кожен українець, українець має отримувати дивіденди від національного багатства України. Але ті, хто народились з дві тисячі двадцятого року, чомусь інших кинули. Ось я вам повідомляю, ви про це не обізнані. Ви про це знаєте. Для того, щоб кожен українець сьогодні міг долучитися до процесу утворення української братчини і дбало її управління, для цього потрібно показати сценарний план, конкретних, прив'язаний, не порушуючи жодного законодавства України. Я ось вам дав посил. І з цього приводу якраз ваше волевиявлення, це буде часткою волевиявлення і миролюбивої малютинці, і всього українського народу. Але стандартизованою формою безпосередньої демократії згідно шістдесят дев'ятої статті Конституції. Я закінчив. Тепер кажіть ви.
Ну, добре.
То ви даєте згоду?
Ти, ти мене переконав.
Ну я, ні, ну дивіться, тепер ви кажіть, ви даєте згоду, що я готую е, нотаріуса, я готую, що ці гроші після вашої смерті будуть в дарунок українському народу, але в особі миролюбивої Малютянки. Це нормальне явище. Це ви при житті заповіли ці гроші, але коли відкриється там підприємство, комунальне підприємство далекоглядних, і дбало буде управляти, е, ну, управляти і активами, і пасивами, і можливостями, і потенціал, тоді ми просто пропишемо, що ці гроші от саме таким чином. Або там відповідальною особою ми виберемо там охоронця генофонду українського народу, миролюбивої Малютінки, виберемо людину, проведемо з вами обряд, і ця людина буде відповідати за те, що було упорядковано. Ну, я кажу, варіантів куча. То що, ми...
Добре. Єдина, <clears throat> єдина, єдина в мене умова про те, що, значить, все, що проводитимеш по селу, Малютянка, треба, щоб е, я був присутній і мав право виступу.
Вас повідомляти. Вас повідомляти. Ну, я вам буду повідомляти про події. Коли ви будете зайняті, як ви були в понеділок зайняті, то це ж ваша воля вибирати. Я вам заздалегідь буду...
Ні, я, я якраз у понеділок е, обходив людей і там то замки, то зайняті, то на роботах, а до своїх там пішов до родичів, а вони кажуть, да, ми на роботі, ми б погодилися, але на, на роботі. Оце тобі результат.
Добре, добре, але дивіться, гуртом краще і батька бити. Тому гуртуємо Україну разом, це моя позиція. Цей сценарій народжується саме в Малютинці, в таких громадах, які дали простір любові над Малютинкою, має ім'я е, Малютинська відвага. Тому навколо простору любові гуртуємося, з любов'ю в серці робимо. Робимо будь-які наші суспільно корисні ініціативи з любов'ю в серці, розуміючи, що ми всі одна велика сім'я, український народ, який живе в одній країні, обмежений одним кордоном. Це наша свята земля.
Зрозуміло. Друже, тільки оте, значить, кацапське, що ти, значить, про, тільки що проказав, що гуртом краще, гуртом краще Україну творить, а не батька бить.
Гуртом,
Батька у нас ніколи не били гуртом.
я вас почув, дякую за зауваження, тому у нас іде гуртуємо Україну разом, боронимо Україну разом, творимо Україну разом, прославляємо Україну разом.
Коли от тебе звучать, ці, ти вибач, будь ласка, але ти, коли от тебе звучать, це ж не просто ти людина, а ти е, вважаєшся, е, як кажуть, і всі вважають, хто та, з тобою спілкувався, людиною е, позитивною, прогресивною, то не можна ці речі, е, так сказати,
Згоден. Ну, в мене, в мене є брат рідний, звати його Олег. Батько мій на, на небі зараз нам всім допомагає. В мене ото уособлення батька, мого Олександра, син Михайла, це як батько небесний. Тобто в мене є свій образ. Я зі свого боку кажу, батько небесний допомагає. І я розумію для себе, що мій рідний тато, який дав мені життя, він був електриком все життя. А мама моя вчителька, я провідник світла колись був, зараз просто світло. Тому в даному випадку я є той, хто я є. Ви є той, хто ви є. Але і ви, і я самовизначені.
тим більше твій тато не заробив, щоб його гуртом бити. <laughs> Так же.
<laughs> Ну, його, по-перше, ніхто не б'є, тому у нас проектна ініціатива в межах країни добропорядних брат за брата, за межами країни добропорядних.
Гуртом краще, гуртом краще Україну творить.
О, хай буде так.
Добре, я погоджуюсь. Дякую.
Хай буде так.
Ваше зауваження. Добре, і так, хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. І сьогодні, і завтра, і на віки. Розуміючи, що ми йдемо, українці, і наводимо лад на своїй святій землі українській, а е, весь все сміття виметемо, і благоустрій буде так, як треба і Богу, і ненькій Україні.
Да. Дав би, дав би Господь.
Добро?
Дай Бог.
Все, да, до побачення, з Богом. Да, до побачення.